Вітаємо вас, наші шановні підписники та глядачі. Миру вам та добра та здоров'я. А щоб підтримати наше здоров'я, нам допомагають завжди лікарські рослини, які ми або ж самі вирощуємо, або ж збираємо в лісі, як ми робили в дитинстві з бабусею. Вірніше, бабуся нас підготовлювала з вечора. Ми знали, що встанемо дуже рано і підемо збирати квітки звіробоя або ж інші якісь трави. До речі, і шиповник, який ми збирали разом з бабусею, він взимку, коли варився в нашому домі, пахло лісом, пахло цим букетом лікарським. І дійсно ці ягоди, вірніше плоди, приносили здоров'я. Я сама на собі це все використовувала і пам'ятаю, як це було дуже добре. І зараз дуже важливо теж згадати ці знання. На жаль, бабуся не все розказувала. Вона весь час мені говорила: ну, тобі ж будуть неприємності то в піонерах, то в комсомольцях, то в комуністах. Тому я тобі не можу все розказати, а ось просто йдеш зі мною і збираєш, і ми збираємо. І завжди це було в гарному настрої, спокійно, гармонійно, і ми збирали лікарські рослини, і, до речі, і плоди, і ягоди, і в садку, і на городі теж можуть бути овочі, трави, зелені культури, плоди в саду теж можуть бути лікарськими, якщо все це правильно робити. Бабуся говорила, що їжа повинна бути лікарською. Ну що ж, давайте розглянемо наш агрогороскоп збору лікарських рослин на серпень 25-го року, час київський. Початок місяця сьогодні та завтра не підходить для збирання лікарських рослин. Це, по-перше, перший перехід місяця з першої в другу фазу, вже багато хто на собі це помітив різні ці зміни і важкий такий стан сьогодні. А от другого це далі будуть працювати енергії знаку стихії води, Скорпіон, а в цьому періоді завжди погана якість, дуже погана якість лікарських рослин. Ми, до речі, теж самі збирали лікарські рослини, але не знали, як коли. Коли виходило, тоді мама і ми, дівчата, і дочки, і батько нас завозив, ми збирали. І коли ми потім готували ті ж чаї, але вони не приносили тої користі, яку користь приносили лікарські рослини від бабусі. Отож, це дуже важливо знати. Зараз поступово ці знання повертаються, і ми тепер знаємо, що 3-го, після 9 години, починається гарний період для збору лікарських рослин. І він буде продовжуватися 4, 5 та 6 до 19:30. Будь-які частини рослин збираємо, сушимо і закладаємо на зберігання.
На жаль, далі період дуже поганий, місяць без курсу починається 6-го ввечері і продовжується дуже довго, ще й 7-го. Здавалось би, Козоріг гарний час, але місяць без курсу дуже поганий період. В цей період завжди щось неприємне стається, і тому, будь ласка, ми цей період пропускаємо. Ми можемо з цими лікарськими рослинами набрати негативної енергії, і вона не принесе здоров'я, а навпаки, може ще й бути набагато погано. І тому, будь ласка, дивіться 7, 8, 7, 8, 9, 10. Тут у нас повня. Здавалось би, повня, можна було би щось робити, колись ми це знали. Але спалений шлях місяця, перехід енергії з енергії перескакує, це дуже важкий час. Ми вже з вами це вивчали, цю тему розбирали. А далі ще й знак стихії води. Риби починають працювати, дивіться, 10, 11, 12, завершується цей період о 13:34, теж місяць без курсу, дуже довгий період. Тому цей період ми пропускаємо, а вже в Овні 12 після 14 години, 13-го дуже гарний час для збору лікарських рослин. Потім перерва, місяць без курсу, і вже в Тільці після 17 години 14 і 15 дуже гарний час для збирання лікарських рослин. На жаль, перехід місяця із третьої в четверту фазу буде 16-го, і цей день ми не використовуємо для збирання лікарських рослин. Але вже 17 та 18 до 14 години гарний час для того, щоб збирати лікарські рослини. І знову стихія води, дуже поганий період для збору лікарських рослин. Це у нас після 14 години 18, 19, 20, 21, до речі, вже починається геката 21-го, чорний місяць, нічого тут доброго ми не зберемо. Далі 22-го, 23-го народження молодика, 24-го теж геката і 25-го геката завершується. Місяць без курсу, тут день дуже поганий для збирання лікарських рослин. Ось у нас один день залишається дуже добрий для збирання лікарських рослин, це 26 серпня. А далі не можна збирати лікарські рослини, тому що, по-перше, тут і місяць без курсу, знову ж таки, довгий період, і знак стихії води. Там в кінці місяця взагалі перехід місяця з першої в другу фазу, і місяць знову без курсу, дуже поганий період для того, щоб збирати дійсно лікарські рослини, які будуть нести нам лікарські властивості і нас лікувати. Тому ми збираємо лікарські рослини саме в ті години, в ті дні, коли вони дійсно несуть нам здоров'я.
Ну що ж, ми відповіли на ваші питання, просили нас, щоб ми пояснили, чи можна кожен день збирати. Так, можете збирати кожен день. І вдень, і вночі. А чи буде це для вашого здоров'я? Компоти, просто напої будуть нормальними. Хоча і ми збирали свої, я вам вже говорила, збирали свої в свої дні шипшину, то в цей час шипшина зовсім по-другому у нас давала результат. Варили від бабулі шипшину, то був такий настой просто темний, темновишневий і аромат такий лісу стояв. А наші теж в лісі збирали. Таке зовсім-зовсім схоже на компот щось, і аромат зовсім відсутній, такий, як повинен бути. Тому вибираємо найкращі періоди. І для цього ми вчимося і далі вивчаємо всі ці енергії для того, щоб дійсно і наша їжа була з лікарськими властивостями, і для того, щоб ми ще і лікарські рослини теж збирали вчасно, в той сприятливий період, який дасть нам можливість отримувати здоров'я. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.